І всім привіт! Сьогодні я, Бо Алмаз. Будемо хватитися в квартирі Брейнрот. І сьогодні ми будемо воювати над лакі-блоками і крутими брейнротами. Ви ставте лайки, а ми погнали. Так. Оп. Так, акуратно. Оп. Хух. І ще чуть-чуть, і будемо там. Ви бачили, там хлопець помер. Круто, та? Добре, давайте. Ось там, де бачив лакіблок. І там скоріше. Так, там будемо воювати на лакіблоками і крутими брейнротами. Ось. Давайте отак зробимо. Нам треба брейнрот крутий. Ось такий треба. Ой. Yes. Ні-ні-ні-ні-ні. Ух. Це добре. Давайте. Оп. Та є мавпа і цей стіл. Ні! Фух. Давайте візьмемо.
Кар кер кар кур кур.
Це какі-какі куку. Давай скоріше. І там. Ні, тільки. Фу. Тікаєм, тікаєм. Ні, це не моя база. Ось, yes! Подивіться. Во! Стіл золотий і звичайний. Круто. Уверху будемо лакі-блоки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Треба 7 лакі-блоків знайти. Або класти.
Мені треба той персонаж зробити 10-й рівень. Цікаво, а той персонаж тут є? Той пенвот. Так. А точно, можна так зробити. Ой. Так. Лепа. Давайте далі. Там толеритос є. Давайте чекаємо. Чекаємо. Що там якийсь персонаж з'явився крутий. Треба. А, ні. Там був лакіблок. Ви бачили? Ні, ну ні. Що за фігня? Ось лакіблок. Так, зробимо так. Ось.
Lucky Block.
Лакіблок, yes. Ні, тільки не пінь. Так, ти. Давай скоріше. Yes! Лакіблок. Та дуже добре. Давайте наверх. Yes. Другий лакіблок є. Воюєм. <gasps> Там є той чоп-чоп сахур. Давайте. Треба взяти чоп-чопа. Ні, він пропав. Ну нічого, буває.
Так, там є той кіт. Там дві лаки. Полюємо на лакі блоками. Давайте ось так зробимо. Ось там один лакіблок. Давайте. Ну, куди? Ось.
Lucky Block.
Лакіблок. Ні, не лукай. Ось. Є. Давайте знов наверх. У нас є три лакіблок. Ось. Один, два, три. Це дуже добре. Треба ще 5 лакіблоків і буде готово. Давайте той танк візьмемо.
Tartaruga cisterna.
Добре, дуже добре. Так, ось лакіблок.
Lucky Block.
Фух. Лакіблок. Ось другий лакіблок. А другий лакіблок взяти не можна? Нічого. Лакіблок. Так. Пливем другий.
Lucky Block.
Yes. Це дуже добре.
Ой-ой. Той хлавеч. Там лакіблоків немає. Ну нічого. А ось лакіблок.
Lucky Block.
Ні. Давай. Ні. Він попав. Нічого, нічого. Треба ще лакіблоків знайти. Слухай ти. Офікевський. Натопи. Натопи. Та що? Боже, та ви же достали вже. Ну достав. Подивись. На тупи. На. На. І що? А там той лакіблок ще є. Це лакіблок чи ні? Ні, це не лакіблок. Так, добре. Ну, добре.
Сидимо тут. Давайте помремо. І будемо вже закінчити. Тільки за вас. Треба взяти той лакіблок. А як взяти лакіблоків? Ось. Тулий.
Los Trios.
І все.
Los Trios.
Давайте ще Так зробимо.
Los Trios.
Ха! Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки. І іншому відео ми відкриємо багато лакі-блоків. У ці всі лакі-блоки відкриємо. Ви ставте лайки і всім па-па-па-па.